Дякую. Я, з вашого дозволу, буду краще розказувати так, щоб сам собі не перекривати. Отже, власне, як вже говорили наші попередні спікери, справді наразі відбувається досить суттєва зміна в форматі містобудівної документації. Власне, та форма, яка була донедавна, і те, як розроблялася містобудівна документація попередні 10 років, це результати реформи 2011 року, коли було прийнято закон про регулювання містобудівної діяльності. В подальшому він зазнав багатьох-багатьох змін, але тим не менше ця система досить довго існувала, але вона вже не дуже відповідала тим викликам і задачам, які були сформовані цілою низкою реформаційних процесів. Це і питання децентралізації, земельної реформи, цифровізації, боротьби з корупцією, підвищенням якості життя. І, відповідно, в 2020 році було ухвалено вже згаданий закон 711, який має в собі чотири основні складові щодо містобудівної документації. Це, власне, запровадження комплексних планів для громад, оскільки це є нова адміністративно-територіальне утворення. Це, власне, цифровізація через геопросторові дані, тобто мова йде не просто про векторні креслення, а саме про геопросторові дані. Це інтеграція з системою землевпорядкування, тому що чимало, ну, довгий час у нас це були як паралельні історії, і часто функціональне призначення за місною документацією і цільове призначення за землевпорядною знаходилися в зовсім різних площинах, і це питання залучення громадськості. Власне, в 2020 році було ухвалено закон, і далі ми розробили цілу систему підзаконних актів. В 2022 році, вже з початком повномасштабного вторгнення, навесні ми брали участь міністерство також в розробленні законопроекту, і було ухвалено в травні закон 2254, яким внесено зміни, в тому числі в закон про регулювання. Було запроваджено, власне, програми комплексного відновлення, про які говорили наші попередні спікерки, і також подовжено певний такий перехідний період. Насправді до 1 січня 2025 року ще можна розробляти місну документацію по старому складу та змісту, да, тобто ще по старих ДБНах з кресленнями, <coughs> але лише по новому порядку. Так, ну, власне, також ми зараз працюємо над тим, щоб вибудувати взаємодію між просторовим стратегічним плануванням, аби у нас містобудівна документація підтримувала ті стратегії розвитку громад, регіонів, які створюються. Ну і на дещо узагальненому рівні це інтегроване або комплексне планування. Тобто це те, що колись, ну, в попередніх ДБНах існувало як концепція генерального плану або соціально-економічна модель. На сьогоднішній день у нас активно йде впровадження цієї реформи, тобто по програмах комплексного відновлення у нас вже є вся законодавча база. Ось-ось наші міжнародні партнери готують уже перший випуск розроблених таких програм і методології розробки такої документації. І понад 130 громад вже працюють по її розробці. Ну і комплексні плани, справді тут ми зараз, власне, впроваджуємо містобудівний кадастр, розробляємо точніше, і вже понад 20 громад мають вже <coughs> навіть тендери. Отже, тепер дещо більш технічні питання по самій містобудівній документації в цифровій формі. Ми вже перейшли від законодавчої рамки до досить практичних речей. Ну, по-перше, це змінюється власне розуміння містобудівної документації, що містобудівна документація – це не про будиночки, це все-таки про зонування, про обмеження, про різні такі регулятивні речі, а не проектні. Це та система нормативної бази, яку необхідна для розробки містобудівної документації на місцевому рівні. Тобто зараз ця система і включає і закони, і <clears throat> низку постанов, і низку наказів. Далі інтегрується справа вже в систему містобудівного кадастру. Ну, центральний документ – це 926 постанова. Комплексний план теж, ну, можна довго розповідати, але справді це та єдина документація, яка включатиме в себе і рішення за межами населених пунктів, і в населених пунктах, генеральні комплекс, детальні плани.
І, власне, на сам кінець, як за нашим баченням буде виглядати розробка такої документації. Да? Тобто спочатку це, власне, збір вихідних даних, і тут дуже важливим є створення і єдиного реєстру будівель і споруд, адрес, адміністративно-територіальних утворень. Ми зараз спілкуємося з багатьма іншими міністерствами, аби синхронізувати їхні кадастри, реєстри, бази даних, аби розробник документації міг отримувати чим більше даних в геопросторовій формі і в автоматичному режимі. Формування завдання – це досить важлива і відповідальна частина, тому що раніше часто в нас відбувалася ситуація, що місто каже: я хочу розробити генеральний план, але немає розуміння, а що там має бути. Приходить розробник, щось розробляє, і виходить, що наче генеральний план є, але він ніяк не впливає, не стимулює тим більше розвиток міста. Тому є <coughs> досить потужні вимоги до залучення місцевої громади, стейкхолдерів саме на етапі формування завдання. І це може бути або концепція інтегрованого розвитку, як такий більш комплексний документ, або процедура формування завдання через стратегічні сесії. І, в принципі, вже десятки громад пройшли через таку процедуру. Це дуже впливає на якість документації. А, власне, <clears throat> третій етап – це формування цифрової містобудівної моделі. Да, тобто це сучасний стан, перекладений в геодані, ті зв'язки, які мають бути, і багато речей, які до цього вже <clears throat> навіть десятиліттями існували в державних будівельних нормах по містобудівній документації, в цифровій формі нарешті набувають певного сенсу і певного ув'язки між собою. Да? Тому що коли ми говоримо і там про просторово-планувальну структуру, мікрорайони, функціональні зони, вулично-лінійну, лінійно-вузлову модель вулиці, тобто ми можемо вже збирати справді цифрову модель урбанізованої території і працювати з даними досить ємно. І, власне, останнє – це формування проектних рішень. Знову ж таки, за допомогою геоданих і за допомогою цифрової моделі існуючого стану можна дуже чітко, дуже якісно відстежувати і виконання державних будівельних норм, і виконання проектних завдань, і формування <coughs> і визначення взаємовпливу обмежень. Тобто ми, в принципі, рухаємося до автоматизації процесів розроблення такої документації. Окрім того, ми, власне, закладаємо ув'язку між місною документацією та подальшими програмами соціально-економічного розвитку.
Пане Григорію, мушу нагадати про час.
Вже зараз в 926 постанові закладено створення, формування переліку проєктних рішень, який має стати, власне, основою для програм соціально-економічного розвитку. Дякую за увагу. Дякую всім.
Дуже дякую, пане.